Нечувано розкішна і захмарна, дорогуча яхта, гідна арабського шейха, з'явилася в одного з українських політиків. Як стверджує народний депутат Сергій Лещенко, п'ятипалубну яхту завдовжки дев'яносто метрів придбав кум Володимира Путіна Віктор Медведчук. Судно-шедевр чотири роки будували на голландській королівській корабельні і спустили на воду в липні, щоб встигнути до дня народження Медведчука сьомого серпня. Зараз, як і показує онлайн-сервіс "Марін Трафік", корабель рухається вздовж італійської рив'єри в бік ПортоФіно. Це найсучасніша яхта в світі і одна з найдорожчих, пише депутат. Вона коштує близько ста вісімдесяти мільйонів євро, більше за весь авіапарк Рината Ахметова. На головній палубі є дванадцятиметровий басейн із водоспадом, технічне оснащення. Вишуканий дизайн яхти змушує знавців зеленіти від заздрощів. Звідки в скромного відставного політика, який нині представляє Україну в переговорах з бойовиками, гроші на таку нечувану розкіш, невідомо. Проте депутат натякає, що статки Медведчука мають російське походження і обіцяє з'ясувати, чи сплатив він податки за такий подарунок собі на день народження. Спецкор зв'язався з дружиною Медведчука, телеведучою Оксаною Марченко. Запитання про те, чи справді їй належить диво яхта, її неабияк роздратувало.
Подтвердите или опровергните информацию, что Виктор Владимирович э, приобрел яхту Royal Romance?
А вам больше нечем вообще говорить? Больше проблем нет в стране, кроме этой? Ну, знаете, это как-то даже неприлично просто. Простите меня, пожалуйста.
А вы можете опровергнуть эту информацию?
Я не даю никаких комментариев на глупые вопросы, я не отвечаю.